Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з килимками мікс. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такий гарненький пухнастий фігурний килим в гарному стані. Наступний м'який, розмір двадцять три на сорок три сантиметри. Ще ось такий з розмір сімдесят на метр сорок. Ще фігурний килим, прорезинена доріжка, прорезинені, комплект в гарному стані, прорезинена, розмір такої картинки вісімдесят на метр двадцять, м'який гарненький килим, великий килим круглої форми, ще маленький, прорезинена, великий килим, прорезинений, прорезинений, великий килим, килимочок шериф, прорезинений в гарному стані, під двері з покриттям проти сковзання, легкий, прорезинений, ще прорезинений, точніше з покриттям проти сковзання, прорезинений Ліверпуль, прорезинений, великий килим, зроблений від Ікеа на метр двадцять на метр шістдесят, теж прорезинений. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.